Мені доповіли вчора про прикру ситуацію, яка сталася в 32-й у нас школі з вчителем фізкультури. Десь він приставав там до хлопців, до дівчат. Починаємо розбиратися, що це вже не перший випадок. Але, очевидно, це урок і це сигнал, що якщо людина була там в одній школі, потім, я так розумію, що це вже не перший випадок, скажімо так, підозр в педофілії, да? Був звільнений з цієї школи, потім перейшов в іншу школу і повторюється ця ситуація, нам треба формувати чи якийсь чорний список, чи думати над цими питаннями, для того, щоб вони, не дай Боже, не повторювалися в наших інших закладах освіти міста Чернігова. Нам цього не можна допускати, нам цей дзвіночок треба, щоб прозвучав. Я звертаюся до директора школи максимально швидко з цим питанням розібратися. Якщо цей факт підтвердиться, то, ну, я думаю, 24 години на звільнення достатньо, щоб більше до цього питання не повертатися. Більше того, це потрібно зробити таким чином, щоб воно було зафіксовано в правоохоронних органах і щоб ми потім мали змогу до цього питання не повертатися вже в іншій школі. Наша спільна задача – захистити наших дітей від цієї біди.